В мене перше запитання, але воно от трохи шкереберть. Як в Верховній Раді зреагували на звільнення Залужного? До речі, а як вони взагалі зреагували, коли прочитали, що я ну, написав, що Залужний зустрічався з Зеленським, том його повідомив, що звільняє. Яка реакція була у депутатів від «Слуги народу»? Почнемо з них, тому що мені цікаво, як вони реагували. То нормально, нам ніхто ні про що не повідомляв, це нормально, у нас завжди так. Нам кажуть, що натискати, ми натискаємо. А те, що про нас там ніхто не піклується, нічого нам не каже, що буде далі. А яка різниця? Ми взагалі ніхто. Якось так чи було інакше?
Ну, Слав, дивись, е, е, засідання Верховної Ради були зараз у е, вівторок і середу. Тобто вже тоді, коли активно розмовляли про можливу відставку Валерія Залужного, яка очікувалася з дня на день, а навіть телеграм-канали Офісу Президента просто, ну, влаштували там фестиваль з цього приводу фейків і вкидів різноманітних, просто для того, щоб заплутати абсолютно всіх, щоб у народу просто рвануло дах. Що було у Верховній Раді? Слуги, вони були просто як море під час штилю. Ну, в принципі, переважна більшість із них їм абсолютно байдуже, чи буде Залужний, чи не буде Залужний. Що сказали, то й буде. Є три кнопки: зелена, жовта, червона. Є мотовиловець, який кричить, яку кнопку натискати. Все. А як в дві тисячі дев'ятнадцятому обирали, то ми і отримали. Настільки несамостійного і аморфного парламенту в Україні ще не було. Навіть під час партії регіонів, коли там теж сумнівних персонажів тоді П Р мала у Верховній Раді, але вони принаймні там було хоча б якийсь проблиск змісту в очах. Тут просто порожнеча. Але е, є е, так само і достатньо, е, як уже бачу, немало слуг, які розуміють, що відбувається. Серед тих, хто у них невеликої кількості притомних, е, уже більшість, бачу, ну, принаймні розуміє, до чого все йде, і вже не є такими е, нахабними, агресивними. Я тут, ясна річ, не кажу про всяку безуглість, яка е, переважає у них, але нормальні, притомні люди вже починають все розуміти, що е, ситуація кардинально змінилася, змінюється, і е, Що я вже просто мав можливість поспілкуватися. Хто годується з Офісу президента і близький, ті, звичайно, там будуть повністю все говорити в фарватері О П, в фарватері Єрмака. Але інші, ну, вони вже починають е, стверджувати протилежні речі і цілком навіть несподівані. Проте я, ну, на жаль, у Верховній Раді не бачу поки що критичної маси і взагалі навіть великої маси депутатів, які готові влаштувати банковий бунт. І якщо говорити, то сьогоднішній день в парламенті дуже мало. Це фракція «Європейська солідарність», є з інших фракцій, але менш намагаються активно, скажімо так, проявлятися. Є і в «Слугах народу» дуже активний Разумков, як в опозиції. Але знову ж таки, не змінить ця відставка, яка насправді може кардинально вплинути на ситуацію в Збройних силах України, не змінить нічого у Верховній Раді.
Дивись, ем, ситуацію, може, це і не змінить, але люди повинні бачити, що відбувається. І Верховна Рада закритий клуб зараз, який не показують по телебаченню. Це не можна дізнатися. Взагалі, раніше хоч трансляція була, і ти знаєш, я собі уявляю, якщо б, коли ми були депутатами, хто б хтось запропонував би, давайте не будемо транслювати засідання Верховної Ради. Його би з лайном змішали. Змішали всі ті, які сьогодні співають оду Офісу Президента. І це дуже цікава історія. Це показує, що пристосуванці у нас є в великій кількості. Вони, якщо треба, надягають вишиванку, якщо треба, косоворотку, якщо треба, ну, якийсь там костюм від квартал дев'яносто п'ять. В будь-якому випадку часи змінюються, а пристосуванці залишаються. Вони виключно змінюють об'єкт свого обожнення. Єдине, що цікаво, язик в них не втомлюється вилізувати одне місце кожній новій владі. Ну, це ж часом зрозуміємо.
Та, звісно, не втомлюється. І ми бачимо просто не тільки а, такий цинізм, а й подвій, цілком яскраві подвійні стандарти. Ті люди, а, які говорили ледь, ледь от буквально щось не так, щось не сподобалося, а, то при, при попередній владі вони з цього роздували просто мегаскандал, часто з футболками, з усім, там я там недорогенька і так далі. Зараз журналістів часто втоптують просто в багно. І е, Настільки, ну, просто відверта неповага з боку і Зеленського на прес-конференціях до журналістів, порушення всіх можливих стандартів, свободи слова, вимкнення каналів із національного цифрового мовлення, переслідування журналістів, стеження, все що завгодно. І що ми бачимо? Дуже кволенька реакція така, ну, ай-яй-яй, ну так же не можна. Таке, знаєте, ну, як мемекання, я би більше це назвав, а не реакція громадянських активістів чи колишніх громадянських активістів, які стали тепер, деякі з них отримали посади, на реальну проблему, пов'язану із обмеженням свободи слова, причому вибірковим обмеженням свободи слова. Якщо бо вони посилаються на те, що ну зараз же воєнний стан і так далі, тому треба щось там з розумінням поставитись, але щось це обмеження, воно стосується зовсім не тих, кого, е, лише тих, хто може сказати якесь критичне слово стосовно політичної влади, тому що військової цензури у нас ну, потреби особливої робити нема. А натомість журналісти мріють потрапити зараз в закриті пули банкової, потім виходять і кажуть, от нам там таке розказали, і ми все знаємо, так що все гаразд, але ми вам нічого не скажемо. Тому е, подвійні стандарти е, ми сьогодні бачимо. Уже нарешті прокидаються при цьому, правда, і міжнародні організації, наші європейські партнери, які вказують на е, порушення стандартів і свободи слова, і, е, і стандартів е, демократії в Україні, які не потрібно вводити і не у, е, навіть у е, в часи воєнного стану, тому що це нічого спільного із захистом держави немає. Це чисто політична історія. Тому ми зараз будемо просто бачити, що історія із Залужним, можливо, вона багатьох протверезить і для багатьох стане будильником. А, ну, ця історія дійсно вплине на дуже багатьох людей. Я не кажу це про тих, хто типу Лещенка, Найєма, а хто мають сьогодні посади у органах влади і приласкані владою, і цілком нормально фінансуються. Тому в даному разі ми говоримо про тих людей, які, можливо, були введені в оману, і вчорашній вечір показав про те, що ситуація почала змінюватися. І тут уже зараз питання в тому, як буде розвиватися історія в найближчими днями, і це залежить від дуже багатьох сторін.
Ти знаєш, я би не змішував Лещенка з Найємом, різні історії. Хоча обидва у владі, але історії взагалі інші. І якщо один хоч користь приносить державі, то інший сидить в наглядовій раді і фактично ігнорує факти корупції або а, ну, те, на що він повинен реагувати. І давай так, його позиція, коли він вночі висить в ночних клубах, а вдень розповідає, що треба молодь мобілізувати, показує його рівень моральності, вірніше, рівень аморальності.
Сто процентів, але, але просто тут один момент.
Але давай поговоримо.
Я пам'ятаю, як будь-яка мінімальна тема, будь-яка, будь-який мінімальний привід, і обидва цих колеги колишніх по Верховній Раді, вони починали з цього роздувати просто неймовірну історію. Зараз, навіть при наявності серйозних приводів, мовчанка або навпаки.
Ну, тут мені навіть немає що тут сказати, але мені є що сказати нашим глядачам. Я бачу, що вас стало значно більше, ви стали дивитися цей канал, ви дивитесь це відео. Я хочу звернутися до вас. Будь ласка, каналу потрібна ваша допомога. Якщо ви дивитесь зараз цей ефір і він вам подобається, і ви хочете дивитися нові ефіри, ви хочете допомогти каналу, підпишіться прямо зараз. Так, я знаю, що багато хто просто дивиться, постійно включаючи, але каналу потрібні підписники, бо так працює алгоритм Ютуба. Я прошу вас зараз підписатися, не потім, не через півгодини, не через день, не через тиждень, а зараз. Якщо вам все подобається, підпишіться, допомагайте каналу. Підписалися? Дякую. Я бачу, що збільшилась кількість підписників. А зараз натисніть вподобайку, це теж важливо. Ютуб рахує всю активність і коментар, звідки ви дивитесь, і ваші думки про все, що відбувається в Україні. А, навіть якщо це відбувається в Верховній Раді серед слуг. Так, це теж частина України. Ну, яка Україна? Ну, така от Україна, яку обрали деякі виборці. А, ще я хочу попросити вас зайти на сторінку каналу і е, стати спонсором, якщо у вас є бажання. Таку функцію надає канал, е, надає YouTube. Будь ласка, проявляйте лояльність, допомагайте каналу. Підписка, вподобайка, коментар, поширення і спонсорство по бажанню.
Дякую, що допомагаєте. А, от, скажи мені, будь ласка, ну от якщо я так вірно розумію, Зеленський давно ж вирішив звільнити Залужного, і ти писав про це, і я писав про це, але найцікавіше було, що він навіть коли сказав Залужному, що він його звільняє, він тягнув з указом майже два тижні. Як ти вважаєш, чому? Що завадило йому зразу в той же день оприлюднити указ і взагалі на що він розраховував і чому його не вдалося переконати ані фаховим військовим експертам, як українським, так і західним, ані нашим партнерам?
Я так скажу, сталеві яйця поплавилися від того, можливо, не реакції суспільства, яко, яка мала бути. І яка все ж таки була. Три місяці тому е, я отримав чітку інформацію про ці наміри, і це були наміри в той момент, коли Залужний е, був у дуже, скажімо так, складному емоційному стані, пов'язаному із е, тодішньою смертю е, його помічника, близької до, до людини, і це була трагедія. А, а як відомо, атакувати людину найкраще в той момент, коли вона на емоційному спаді. А тоді вдалося зірвати цю історію, і реакція людей, які одразу почали е, обурюватися цими намірами, показала Банковій, що все так просто не минеться. Тоді потім включили е, Безуглу депутатку, е, яка Безугло почала просто довбати е, головкома в усіх своїх постах на замовлення Банкової. Тобто, фактично, єдине, це була не дискредитація, це була зовсім інша історія. Тоді вже суспільство почали готувати потроху до відставки, до самого факту відставки головкома, щоб суспільство уже не вважало це, скажімо так, чимось екстраординарним і неможливим. Це цього добилися, і друга хвиля, ясна, була, коли вже е, ти повідомив про безпосередні наміри. Вони теж тоді заміряли ситуацію і почали намагатися підстелити соломку е, будь-яким чином е, для того, щоб е, мінімізувати е, негативні наслідки. Тому вони взяли паузу, оцю, яка тривала понад тиждень, як, як я пам'ятаю. І протягом цього часу е, вони намагалися е, маневрувати, як ракети рашистські над Україною, для того, щоб уже врешті-решт, коли е, всі Всі вже були доведені до краю і думали, багато хто думав, ну вже вирішуйте хоч щось. І все одно багато хто вірив, що цього не станеться. Ну, я, наприклад, робив, зробив від себе все можливе, ти теж зробив від себе все можливе для того, щоб е, уникнути цього сценарію, але, вочевидь, зрозуміло було, що уникнути його неможливо, тому що е, особисті амбіції, ревність е, Зеленського е, до популярності Залужного, вони переважили державні інтереси, е, зберігати єдність країни, єдність, ар... єдність населення, єдність армії і е, безпека держави була принесена цими днями в жертву особистій політичній амбітності Зеленського.
Ой, знаєш, що мені це хочеться додати? Що це той самий випадок, коли амбіції і інтереси одної особи стоять на заваді досягненням держави. І я чомусь впевнений, що ми дуже швидко в цьому переконаємось. А скажи мені, будь ласка, коли я написав, я бачив не тільки кількість е, людей, які писали, це вкид, це брехня, люди не хотіли вірити в це, це все, що завгодно, це ІПСО, російське ІПСО. Але я бачив найцікавіше. Велика кількість лідерів суспільної думки, які дуже позитивні і дуже гнучкі, почали теж це розганяти. Це перше. Дуже цікаво, як це розганяли телеграм-канали. А найцікавіше, що були використані ботоферми. І от ці ботоферми я бачив в великій кількості. В мене до тебе єдине запитання. Так само було і в тебе, коли ти повідомляв?
Абсолютно однакова була ситуація, і а, ну, почали дійсно е, тоді грати емоційно на е, настроях людей, на, на, налаштовуючи проти джерела інформації, а для того, щоб відкотити цю ситуацію назад. Ясна річ, що це поведінка, психологічна поведінка собаки, яку, якщо налякати, вона починає гавкати у відповідь і кидатися. Тому е, тут все було мені, наприклад, дуже добре зрозуміло, і ну, я вичікував, ясна річ, і деяким людям, яких я знав особисто, я їм сказав, що ви почекайте, на, на превеликий жаль, на превеликий жаль, все це станеться, і вся ця ситуація ніякий ні ПСО, ніякий ні фейк, а наміри, які продовжуються, які будуть рано чи пізно зреалізовані. Так само, як і у тебе це, це все відбулося. І я можу сказати, що е, після того, як деякі блогери казанські там все це писали, то е, лише одна людина з усіх мені в особисті е, повідомлення просто прислала вибачення за те, що тоді робила цю деякі, ну, не дуже красиві речі. Одна. У тебе дві? У тебе дві, так?
Дві. З величезною, там тисячі були, але дві людини, ну там ті, кого я знаю, там було десь декілька сот.
Ну,
А я, до речі, ти знаєш, я нікого навіть в бан не відправляв. Я справді насолоджувався цим моментом, коли люди, які мені писали, потім їли це лайно, яке вони розповсюджували. І це було неймовірно. Але я побачив дуже гнучку позицію. Тут вони розповідають, що ні, це брехня, тут, ну ні, ну Залужний морально устарів, треба його змінювати, і президент взагалі має право, і Сирський це непогано. Я тобі кажу, настільки flexible, що, ну, в мене немає, от навіть, <laughs> я не, не думав, що е, бувають безпозв... безхребетні люди настільки.
Слав, справа, справа в тому, що а, тут цікавий ефект.
Але є.
Багато хто з тих людей реально боїться мобілізації, бути мобілізованим і відправленим на фронт.
Я знаю, я знаю, я знаю.
А, да, тому безпосередньо, тому що да, навіть ті, хто дуже красиво говорить про те, що ні, от там от стає на захист всього, що робить Офіс президента, і е, обстоюють будь-які формати мобілізації, навіть не дуже красиві, а вони е, насправді або е, в комфортних умовах перебувають, або е, їх навіть ще не мобілізовували, ну і це їх такий е, страховочний момент. Але я хочу ще одну річ нагадати, а це просто в обох наших випадках багато людей підтримали їх через те, що вони просто не хотіли в це вірити. Вони просто відмовлялися вірити в те, що Зеленський піде на те, щоб звільнити ефективного головнокомандувача, який, в якому багато хто бачив реально от як стіну захист України. А я можу це порівняти лише з історією про попередження про вторгнення перед двадцять четвертим лютого, коли дуже багато хто говорив про те, що вторгнення неминуче, що до, до нього треба готуватися, що влада повинна зовсім інакші речі робити. А що нам тоді розповідали про шашлики у травні і про те, що як же можна збільшити фінансування на армію? Зеленський же це казав, як можна збільшити фінансування на армію, а як же він тоді буде, зможе будувати дороги. Тому, коли це все сталося, для багатьох людей це стало шоком. Так само, як і вчора для багатьох людей це стало шоком. Просто у нас, на превеликий жаль, суспільство не хоче чути в критичні моменти ті речі, які їм категорично не подобаються.